Шокуючі деталі нового мирного плану Сполучених Штатів щодо завершення війни в Україні. З'явилася інформація про те, що США нібито запропонували свій мирний план врегулювання війни в Україні в Парижі. За даними агентства Bloomberg, цей план передбачає фактичне замороження конфлікту, що, друзі, означає збереження за Росією вже окупованих українських територій. Отже, що відбувається? За даними агентства Bloomberg, посилають, яка посилається на власні джерела, повідомляється, що американська делегація представила свої пропозиції союзникам у Європі під час переговорів у Парижі сімнадцятого квітня. Ключовим елементом цього плану є замороження нинішньої лінії фронту, що залишає під російським контролем ті українські території, які вже окуповані. За даними агентства, пропозиція США також може включати послаблення санкцій, запроваджених проти Росії, та відмову від перспективи членства України в НАТО. Інші деталі плану джерела розголошувати відмовились. Також ці плани не є остаточними.